Я нічого не можу змінити. З таким запитом останнім часом приходять до мене жінки віку сорок плюс. І це дійсно непростий вік, коли починаються нормальні вікові кризи, пов'язані з пошуком сенсу життя. Але тут ще наздоганяють проблеми сендвіч покоління, коли одночасно доводиться підтримувати і батьків, що старшають, і вже дорослих дітей, разом з якими ростуть і їх потреби. А тут ще й війна, що забирає спокій і впевненість у завтрашньому дні. І поруч з цим сильне бажання просто пожити для себе, відчути радість, легкість, але замість цього втома, розчарування і фокус на тому, чого не вистачає. І саме тут часто з'являється відчуття «нічого не можна змінити». Бо коли уявляєш зміни, то одразу якісь глобальні, поміняти життя кардинально на сто відсотків. А все інше, ті маленькі радості, які насправді наповнюють, здаються дріб'язковими, неважливими, недостойними уваги. Ви помічали за собою цю знецінюючу думку? Але саме тут криється пастка, бо життя не змінюється на сто відсотків за один день. Але якщо щодня докладати трохи зусиль, щоб покращити його всього на один відсоток, це буде близько трьох відсотків на місяць. І через рік це зовсім інша ви. Нічого героїчного, просто регулярність. Що ж робити? Коротко, без драм, просто дій. Знайдіть один маленький ресурс, подумайте, що хоч трохи мене підживлює. Просто треба помітити джерело своє, свого настрою, своєї посмішки, вибрати один крок, який покращить ваш стан всього на один відсоток, і зробити його, дати собі мікродозвіл. Це значить відмовитись від одного треба, яке можна делегувати або відкласти хоча б раз. І це буде маленька практика захисту власної енергії. І ритуал закриття дня. Коротко перед сном відзначте, що сьогодні спрацювало для вас, тобто зробила цей один відсоток. І додайте вдячність. Конкретно кому, за що, собі не забудьте. І ця практика переводить фокус уваги на позитив. Звісно, ці дії не золотий ключик, і іноді цих кроків не вистачає, і тоді потрібна інша підтримка. Але часто початок саме так і виглядає – не революція, а тихий дозвіл собі.